Ладно, шуткую, це не моє. Палаюча новина. Apple Watch Series сім у одного користувача взірвалися прямо на руці. Давайте розберемося, я вам зараз розкажу, що взагалі відомо і як це відбулося. Один із користувачів Apple Watch Series сім розказав про те, що його годинники перегрілись, почали диміти та у кінці кінців узірвались.
Hey. Dude.
У розмові з журналістами з nine two five Mac,
Sociable.
так називається журналістська організація, користувач затвердив, що Apple Watch у нього були на руці, після чого він помітив, що вони стали набагато більш гарячими, ніж звичайно, і побачив, що задня частина Apple Watch тріснула. Користувач знаходився у своєму домі з нормальною температурою. Це треба помітити, тому що перегрів може трапитись тоді, коли на нього спрямовані якісь прямі сонячні промені і там завелика температура, тобто там свише тридцяти п'яти градусів. Одразу після цього, як він це помітив, він подзвонив у службу підтримки Apple, пояснив, що у нього відбувається. І коли вже менеджер на службі підтримці всю інформацію від нього отримав, він сказав: годинник не чіпайте, все буде нормально, ми будемо з ним розбиратись. І ми вам відповімо. А, отак. А, зранку на наступний день Apple Watch стали ще гарячіші і дисплей вже тріснув. Тобто вже передня частина, вже дисплей тріснув. Цілий день пройшов, ну не день, ніч. Тобто на наступний ранок уже він побачив, що у нього вони взагалі тріснули повністю. А, і коли вже користувач взяв свій Apple Watch, щоб зробити фото для Apple і відправити їм, що з ними відбувається, а, він, вони почали тріщати. А після цього, як вони тріщали, вони просто взірвалися. Тобто вони просто бабахнули і а, залишили ще горячі сліди на його дивані. На що йому сказали, що його діло має найвищий пріоритет. Ось, і після цього компанія а, прислала кур'єра і сказала, що відправить Apple Watch на свою лабораторію для тестування і для діагностики. Також Apple попросила підписати договір про нерозголошення цієї інформації іншим людям, але а, користувач цього не зробив і просто вирішив всім людям показати, що Apple техніка теж взривається. Будемо сподіватися, що все буде добре і користувачу дадуть все ж таки новенький Apple Watch і розберуться, що це за брак. І я сподіваюся, що я так само не потраплю на них і мене нічого не спалиться і рука не згорить. А, тому стрьомненько. Угу.